Привіт, мої маленькі чомусики! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що ми будемо аплікувати? Послухайте віршик. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти. Розгляньте, діти, картину, на якій зображений цвіт калини. Для аплікації вам знадобиться заздалегідь вирізане вашими матусями е, листочок з картону зеленого кольору, квіти, які мають п'ять листочків з білого паперу, а також нерозквітчені ось такі кружечки. Ми будемо їх також приклеювати на нашу аплікацію. А перед тим, як ми маємо розпочати роботу, давайте ми трішки пограємося з нашими пальчиками і виконаємо пальчикову гру, яка називається «Квіточка». Тож повторюйте за, за мною. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець їх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають та голівкою гойдають. Давайте, дітки, ще раз виконаємо цю вправу. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Молодчинки мої дітки. Ну що ж, тепер ми можемо приступити до роботи.
Беремо маленькі кружечки маленького розміру і приклеюємо посередині нашого листка. Це будуть нерозцвічені квіти нашої калини. І приклеюємо посередині. Ніби ще вони не розцвіли. Так. Далі ми приклеюємо більші кружечка, більші бутончики будуть. Але вони ще не розцвіли також. Але вже тут ви бачите, що змінили колір наші бутончики наших квіточок, суцвіття калини. Так, а тепер, дітки, ми беремо і приклеїмо вже квіти, розквітчені квіти нашої калини. Вже тут наша калина розцвіла.
А ще, дітки, ви можете домалювати серединки наших квіточ... суцвіття нашої калини. Ось, діти, така аплікація «Цвіт калини» за змістом вірша видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка в мене вийшла. А яка у вас аплікація вийде, ви мені сфотографуєте та надішлете в мережі Viber. До побачення, мої зайчики!